Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами зустрінемося на занятті логіко-математичний розвиток.
Треба побудувати доріжку, щоб ці цифри розташувалися по порядку. 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка з цифрою 1? Зеленого. Ставимо цю доріжку першою. Якого кольору доріжка з цифрою 2? Синього. Значить, ставимо її наступною. Якого кольору доріжка з цифрою 3? Червоного. Вона наступна буде. І з цифрою 4 якого кольору доріжка? Жовта. Ставимо її також. В нас вийшла чудова різнокольорова доріжка, і ми можемо нею прямувати до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Зайчика, вовка, лисичку та ведмедика. Як ми назвемо їх одним словом? Це тварини. Це дикі тварини. Яка тварина стоїть першою? Перший зайчик. А хто другий? Другий вовк. Яка тварина остання? Останній ведмедик. А хто знаходиться між вовком та ведмедем? Лисичка. А хто між зайчиком і лисицею? Вовк. Тварини вирішили пограти з нами у хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається. Хто сховався за найвищим деревом, за найвищою ялиночкою? У нас ховається вовк. А хто сховався за найтоншим деревом? Найтонше, давайте знайдемо його. Хто там ховається? А там ховається лисичка. А за яким деревом сховався ведмідь?
Ведмідь за найтовщим деревом. А хто за найнижчим деревцем ховається? Там зайчик. Молодці, всіх тваринок знайшли. І прямуємо далі. А на наступній галявинці малята зайчата. Давайте пригостимо їх морквою. Порахуємо спочатку, скільки є зайчаток. Зайчаток у нас 1, 2, 3. 3 зайчика. Скільки для них потрібно морквин? Також 3. Пригощаємо всіх зайченят морквою. Скільки морквинок ми дали їм? 3. До зайчат приплигав ще один друг. Скільки тепер зайчаток стало? 1, 2, 3, 4. Тепер 4 зайчика. А чого більше? Зайчат чи морквинок? Зайчат більше. Чи всім зайчаткам вистачає моркви? Ні, одному зайчику моркви немає. А що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морквинка? Треба додати ще одну моркву. Тепер зайчат і морквинок порівну по 4.
Рекламирует телефон, постоянно что-то, а в конце говорит: «Я на третью работу».
І ми можемо прямувати далі. І тут ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина, де всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких фігур складений сніговичок. Сніговичок складений з кругів, овалів та трикутників. А тепер давайте порахуємо, скільки кругів. Голова 1, тулуб 2 і очі 3, 4. Значить, кружечків у нас 4. А скільки овалів? З овалів ручки сніговичка 1, 2. 2 овали. А скільки трикутничків?
Трикутна шапочка сніговичка 1 і ніс 2. Значить, трикутників у нас також 2. Яких фігурок найбільше? Найбільше кругів, їх 4. А яких фігур порівну? Порівну овалів та трикутників. Їх по 2. І прямуємо цією галявинкою геометричною далі. І тут ми зустрічаємо лисичку. З яких геометричних фігур складена лисичка? Давайте порахуємо, розглянемо і порахуємо. Скільки трикутників? Тулуб 1, голова 2 і вушка 3, 4. 4 трикутники. А скільки кругів? Що в нас із кружечків? Круглі у лисички. Очі 1, 2 і носик 3. Значить, кружечків 3. А скільки овалів? Овальний у лисички хвіст. Овалів 1. Яких фігур найбільше? Найбільше трикутників. А яких найменше? Найменше овалів. Овал 1. І ми можемо прямувати з вами далі. А це лісовий багатоповерховий будиночок. Давайте розглянемо, скільки поверхів у будинку. Поверхи ми рахуємо знизу вгору. Поверх 1, 2, 3. 3 поверхи має цей будиночок. Скажіть, будь ласка, хто живе на першому поверсі зліва? Зліва у нас живе сова. А хто живе на верхньому поверсі справа? Знаходимо верхній поверх справа, живе їжачок. А де живе мишка? Знайшли мишку. Мишка живе на першому поверсі справа. А хто живе на другому, середньому поверсі? Там живе дикий кабан, вепр. А де живе білочка? Білочка живе на верхньому поверсі зліва.
І ми прямуємо далі. Скажіть, будь ласка, куди ми сьогодні подорожували? У зимовий ліс. А яких тварин ми там зустрічали? Зайчика, вовка, лисицю, ведмедя. А у будиночку також ми зустріли білочку, їжачка, сову, мишку та дикого кабана. А на якій незвичайній галявинці ми побували? На геометричній галявинці, там, де все складено з геометричних фігур. 1, 2, 3, 4, 5. Ми уміємо рахувати. На занятті працювали. Час настав, щоб ми пограли. Отож, дякую вам за увагу.
До побачення, малята!